Наріжний камінь довгоочікуваної нової школи у селі Раковець нарешті заклала, разом з ним і символічну капсулу часу. Поки учні ходять до 7 різних корпусів школи, які понад 100 років. Горезвісний навчальний заклад відомий не лише на Прикарпатті, адже колись, прагнучи привернути увагу до наболілої проблеми, раківчани навіть перекривали шлях до резиденції в Гуті екс-президенту Ющенку. Цьогоріч місцеві мешканці, зневірившись, розпочали страйк. Наприкінці першого навчального семестру вони тиждень не відпускали дітей на навчання.
Наші діти вчаться в приміщеннях, ще які датуються 1904 роком, і це якраз наболіла проблема, тому що в цих школах вчилися мої батьки, батьки моїх батьків.
Спортзал такий аварійний, діти у сільраді учаться, діти у дитсадку учаться. У мене, наприклад, три онучки. Цілий рік проробив на ліки, бо холодно в класах. Цього літа пішли, збирали по кафелині, аби покласти грубку у класі, аби було тепло.
Котлован під фундамент нової будівлі вирили 25 років тому, однак чверть століття назад її проектували з розрахунку на 4 сотні учнів. Зважаючи на те, що зараз раковецьких школярів близько 200, документацію довелося переробляти. Наступного року планують звести стіни майбутньої школи перших-других ступенів та перекрити будівлю. А вже 1 вересня 2013-го мешканці села Раковець відзначатимуть свято знань у новому храмі науки.
Будівництво всіх нових шкіл, вони йдуть зараз з комплектацією обов'язково спортивного залу, харчоблоку. Ця школа буде також із плавальним басейном.
Це, до речі, остання школа, з побудовою якої питання будівництва нових шкіл в Богородчанському районі буде закрито. У нас лишиться тільки дві добудови.
Подібні урочистості з аналогічної нагоди вже відбулися у Старому Косові, Верховині та кількох інших населених пунктах. Загалом на Прикарпатті у процесі будівництва 5 нових шкіл.
Нашого села.